Хочеш там все приписати, чи що, я не розумію?
Ну так як вже буду робити, то <laughs> слухай, ніфіга.
Та зроби йому там якусь кімнатку таку кладову.
Як мене кличе, щоб я там робив?
Люба казала, підвал пивницю не валити.
Ага. Не валити, ти правильно казала, ви знаєте.
Та ні, в нього така файна, в нього така файна пивниця.
Та я була в нього. Він пивницю мене не водив.
Ну. Він нас теж не буде, Люба ходила.
Не водив. Не.
В нього там заначки.
Отже, кавалерка, ви знаєте, в неділю льоби то мають бути.
Нормально все мусор.
Я не ліплю, сестра наліпила. Що, що? А хто ліпив?
Смачні.
Я і Аркадій.
А, Аркадій,
А мала хто ліпити?
Ти?
сестра.
Ну. А чо я не ліпила?
Але бо ти не дуже зайнята людина.
А ну? Бо я королева.
Ні, бо ми
А, ти курва.
Так.
Та.
не тому.
А ну давай заспівай.
Тому що ми робили, я робив тісто, дуже файне вийшло. Бульба дуже файна вийшла, цибулю файно підсмажив.
Угу.
Що за нафіг з тіста ліпити?
А якби це не вдало щось, то ти би дав.
Може би хай ліпила, а так ні.
Так ні.
Так і бач щастя.
Добре, свято, щось і все вдало.
Я взагалі не переймаюся.
Смакота. Просто смакота.
Ну, то їж там здоров'я.
То правда.
Поправляйся, то схудла.
Ми вже... А в тебе ніби нема.
Схудла, що?
Ти такий, а от ви.
Давай. Де? <laughs> Ти що, диви?
Ви.
<laughs> То м'язи.
Йо, які там курва м'язи.
Диви.
Ще скажи, що того м'язи.
Що?
Мімічні.
Мімі, бач, Джонік знає.
Ой, йди не ліпи.
Він не інтелектуал, так що ти диви.
Та Джонні, видиш, поправився. А ще за місяць знаєш, як це поправив? Буде гебледіли. Йому скоро треба
Ти ся хоч
А він тяжко працює.
відгадати.
віджимаєш?
А від чого він поправився? Він тяжко працює.
Віджимаєшся?
Ну, та чекай, працювати то.
Зранку встаю їм, в обід перекушую і вечором
А потім працює?
А вечором приїжджають гості і не дають вже тобі ні працювати, ні перекушувати.
перекушую. Ні, то раз було і хватить. А, ви другий раз і більше не було ніяких
Ну ми
Потім Галя.
гостей.
такі гості ж ми можемо приїжджати.
Так, ви такі, що можете прийти, ви спокійні не були. <laughs> То були будні.
А що Галя?
Та ти можеш прийти в гості.
Часу треба мати якийсь.
Вона зайнята ви ще, зайнята, я зайнята.
А того часу немає зайти.
Ну.
Але казала, Максим пише, коли Максим вчора пише, каже, я вже запутався, де ти є, каже.
Угу.
Я кажу, в Буську. А, добре. Але наїлась.
Що, то Буськ далі, ніж Львів?
Так, за Львовом.
Не набагато, але.
Але дорога лялечка.
Це об'їзна всюди дорога файна.
Суперова.
Все добре, мені треба тарілки помити.
Та давай, давай.
Давай, давай.
Будь здорова.
Сама.
Коротше, моя відданиця, розумієте, була у нас, проспала всю голову, мала поміряти костюм, з того всього забула, повзла на нову пошту, я собі купила макінтошик.
Як тебе?
От. А зараз Галя вертається знову на Данилишиних. Якраз Максимку проснувся, поміряєш костюмчик, зараз ми обглядаємо тебе. Шкода, що Джонніка нема, щоб тебе зацінив.
Слухай, холодно.
Я тобі до костюму підберу якісь шузики.
У мене є?
Ну, може, то я тобі краще підберу.
Я вже підібрала шузики. А що таке шузики?
Взуття.
Ага.
Щось, бачите, така геть замучена. Що означає не дома спати?
Вообще. 2 дні.
2 дні. А ти луйда, що да.
2 дні. Таке відчуття, що мене з хати вигнали, знаєш?
Ну. Де?
Я сьогодні як в душ залізла, а Софійні гості, а де вона так довго? А Софійка, та як ти довго там душі? Каже, миється, каже, та вона каже, не піде з хати, поки не помиється.
На 2 дня не милася?
Я кажу, ой, точно, я би не пішла.
Так що, королева, кавалерочка, зараз буде примірка. Від Хаї Маї нової.
Ну,
Може, тихо, вона так виїжджає, знаєте, що може, якщо наївся, дуже і стошнити зразу.
не страшне. Бо я люблю вдома.
Що здрімана? Приїхала за костюмом. Бачите, знову повторяють за мене. Взяла такий, як у мене костюм.
А за ким буду повторяти?
А то файне, бо то прикриває дубцю.
Я все за тобою повторяю.
Та й добре? Ну, за ким будеш повторяти?
А мені кавалерка пише, ну ви вже все як Світлана. Я думаю, за ким буду повторяти?
Гарна та олімпійка, вона мені подобається.
Такий замок файний, такий якийсь.
Подовжена, прикриває дубку. Файна, файна, натуральна.
Та я знаю, бо в тебе є, але інакшого кольору. Я подивила на тебе, так файно виглядає, думаю.
У мене коричневий. О, я би хотіла, щоб ти мені то віддала. Може, це поміняється? Я тобі дам коричневий, а ти мені дай білий.
Да.
Оцей лонг такий, як утяжку має.
Так?
Ну, то попробуй таку.
Ну.
І майка файна, в мене така бежева.
Алло. Алло.
От ще лонг рожевий.
Так.
От ти мені просто білий віддай. Мені віддай.
І роби все, що хочеш, так?
Так. О, майка файна.
Файно, чоколядо.
Дуже файна, у мене така бежева. У мене бежева майка і коричневий костюм, а в тебе бежевий костюм і коричнева майка буде.
А ти мені май. А давай ти мені бежеву віддаш, а я ти чекую.
Ні, то тоді ти злиєшся, і я злиюсь, так не пасує.
Давай я поміряю, може.
Міряй, роздівайся.
А ти подивишся?
Роздівайся!
Ага, ясно. На камеру. <laughs> Та, напевно.
Так.
Боже. Я, ти знаєш, зайшла по каву, а вони так почали сміятися. Так тішились свого роду. І думаю, чому не питається, що ми скучили за нею, знаєш? А я кажу, а я стала і даю гроші. Вони починають сміятися. Я кажу, вибачте, то мені каву дайте, а то я хочу розрахуватися. Вони дивляться на мене, що щось не то з нею, знаєш. Але я просто не люблю, курва, днем спати. Я тоді така як заторможена, така навіть 15 хвилин, а в мене таке відчуття, що я відро горілки випила, мене така голова болить, я не знаю, що це робить, де я є. Я ніц не хочу тоді, я просто хочу спокою. Що?
Весь костюм файний.
Ще така ти знаєш, що не так?
Так. То ти що ти забрала?
Так. Знаєш, оце, що я міряла?
Файно, не підрізати нічого.
Нічого не треба. Висока посадка, вообще.
Ти давала заміри чи що?
Та там тільки заміри, не по-інакшому не шити, індивідуальне пошиття. Зайшла кавалерка в магазин за молоком, купила паки-паки і се називає «Йди до сраки».
Ага.
Молоко забула. Але хочу, кавалерка, зробити розпаковку.
Але то є розпаковка з Іспанії, з Волині, така мішана розпаковка. Так що розпаковка. Сушені гриби.
Ух ти.
Будь ласка.
Ой.
Сушені. Кавалерка. Ви бачили помідор?
Який гарний.
Помідорчик.
То домашній, так?
Бурі домашній. Домашній помідор. Кава. А то щось таке.
Сік лимонний.
Алкоголік.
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 Чекай, чекай. Алкоголік.
Алкоголік.
Drink wine rum.
А ти кажеш.
Алкоголік.
Алкоголік.
Кілбаса. Я вам все показую. Вершки мої улюблені. Сир.
О.
Просто обожнюю. Шоколадка Мілка. Варення з сливи. І малина.
Малина, щоб ти не хворіла.
Бляха, я шукала малину. Наталя, дякую, Оленочка, дякую, щиро, щиро дякую. Я вам скажу тако, кавалерка. Я колись, бачите, кожна людина, ну, вона до того доходить, знаєте. То, що ви пишете, Галина, ви колись так говорили, колись так говорили. Колись мама моя говорила, що з татом не буде сі женити, а нас шестеро народила. Знаєте, колись, то було колись. То таке буває, у кожної людини смаки міняються і взагалі погляд на життя. І скажу вам тако, колись я говорила до королеви, до чого я веду. Як ти можеш, ну, наприклад, десь поїхати, не спати цілу ніч, ну там 2-3 години, 5, і вертатися назад таку дорогу? Вона каже, треба. Я ніколи того слова не розуміла, треба. Ну, а я то відчула.
Ну, бачиш.
Я знаю, треба і все. Ну, тобто, знаєте, от є в людини такі пункти, треба щось зробити, треба кудись піти, але не, ну, наприклад, негайно. Треба все. Ну, я як прийшла до хати, все кажу, ти так скоро приїхала. Я кажу, ну я Максиму вчора писала, я буду в обід, по обіді вже у вас. А він думає, свисти, свисти, будеш спати до полудні, потім поки виїдеш, приїдеш. Хоча Софія з Олегом говорили, лишися, поїдемо на це. Але я розуміла, що завтра перший дзвоник, студенти їдуть вже на науку, знаєте, батьки когось везуть, знаєте, ну буде рух. І думаю, на вечір я точно не поїду. І я, ви знаєте, і так було, ну, траса була загружена, але я воле-поволе Я їхала без зупинок, без нічого, годину 35 сама.
Молодець.
Це я з Яричева їхала в Трускавець. Годину 35. Але я приїхала, всім віддзвонила, Софії, Віталіку, Наталі. А, з Наталі говорила підвела. Тим, що я вже на місці, все добре. А на Данилишиних не дзвонила, бо я знала, що вони не очікували мене побачити так скоро. Я просто завалила. Ну і бачили, забрала кросівки, костюм забрала. Так. До речі, от всі сказали, бо я завжди чомусь люблю все в обтяжку, щоб так обтягувало, а взагалі модно носити оверсайз.
Вільно.
І я коли давала свої заміри, я дівчатам говорила: «Дівчата, я хочу, щоб мене не обтягувало, щоб було оверсайз». Тому що так модно, стильно, бо в мене і так задниця є, знаєте, мене ще як обтягне, і все починається, целюліт мій весь видно, а так хотіла просто, щоб був оверсайз і все. Так що, кавалерка, скажу вам тако, до чого я вела. Дорога реально вона дуже вимучує, але за дорогою, де би ви не їхали, треба бути дуже-дуже уважним. Ну реально, бо хтось їде, знаєте, хто не водій є, я колись так світі, і ой, та що там їхати, та що там, ні, ніфіга. Ноги в напрузі, руки в напрузі, очі, голова в напрузі, тому що ну, я по трьох зеркалах дивлюся, а то траса. Я казала Сергію, не можу я на трасі їхати. Він каже: «Ти що, та то саме краще». Я кажу: «Не знаю, як тобі, а мені так важко». Він каже: «Чого?» А я кажу: «Бо там всі летять. Там всі летять і все. А тут по місту я вже знаю, хто як їде, де що повернути, де Крикнути, кожну ямку знаю.
Кожну ямку.
Ну, наш район то для мене». І я казала тако до Наталі: мені доїхати до нашого повороту, тобто на Стрий прямо, Гірське чи Гірне, а ми направо, Меденичі і погнали. Я вже як туди заїхав, все, я вже вдома. Все, мені вже нікого не треба, я собі вже валю, як книжка пише. Але дякувати Богові, що, знаєте, бо могла не поїхати на одне день народження, побоятися. А так, по-перше, день народження було заплановано 2 місяці вперед. Ну, тобто, що Олег приїде в відпуск, і вони будуть святкувати, чи я приїду. Я сказала: «Так, я приїду». А підвезти людей, ну, це би не гарно було, знаєте, з моєї сторони, бо тут нічого такого не сталося, як не можеш своєю машиною їхати, гибай на маршрутку, знаєте. Ну, а тут зразу лепета сі включила, своя машина є, та як поїдеш в маршрутку. Одним словом, сама доїхала, сама вернулася. І дякую Богові, що я вже можу їхати і ні до кого не прив'язуватися. Ніколи королева ні слова не розуміла, я ні до кого не прив'язуюся, я куди хочу, туди їду, нікого не чекаю. Так само тепер я ні до кого не прив'язуюсь, сіла, поїхала і бачу вже. Так що, кавалерка, я йду митися, чемодан, валізу розпаковую завтра, вже буду тут все робити завтра. Я просто хочу в душ лягти і спати.
Так що якось так, кавалерка, не знаю, яка година, навіть не цікаво, навіть не хочу її знати. Просто хочу в душ і на ліжко. Ну а вам, кавалерочка, хто сьогодні працює, то допрацьовуйте, йдіть до хати, відпочивайте. А хто сьогодні відпочиває, відпочивайте, тому що завтра понеділок, початок нового.